Поліна, пожалуйста. Олексій Пархомчук, дев'ятнадцятий, Артем Прахов, двадцять третій, Ростислав Берестян, тринадцятий і Валерій Бражко, номер сім. Зараз перша атака Покрова. Бражко, вигравши в тому матчі з рахунком шість нуль. Ну і зараз саме сіверяни, лідери. Сіверяни очолюють Мельник. Мельник, Мельник пробиває заблокований удар. Віталій Дудар. Контратака сіверян. Дудар пробиває повз ворота. В цьому епізоді. Простріл. Маринич пробиває. Микола Бойко біля м'яча. Пробиває Воронков. Берестян вперед. Удар Маринича! Афанасьєв на місці. Відбиваються сіверяни. Розіграш Маринич з лівої пробиває. Мельник. Дудар. Грає вперед. Шишеня. Момент! Прищепа не забиває. Момент у сіверян. Воронков вперед. Бойко головою. Шишеня. Маринич виграє дуель. Маринич. Маринич. Джафаров. Ворота порожні. Джафаров не забиває. Маринич повертає на Джафарова. Знову Маринич. Бражко. Праворуч Мельник. Мельник пробиває і забиває. Сергій Мельник робить рахунок один нуль нашому поєдинку. Покров виходить вперед. Ну ось так, з рикошетом. Маринич повертає на Джафарова. Знову Маринич. Бражко. Розіграш. Мельник два нуль. Бражко на Мельника, той забиває. І на центр показують арбітри два нуль. Стає рахунок. Тайм-аут беруть сіверяни. п'ять п'ятдесят до завершення.
Півторацький йде вперед. Момент у сіверян не забиває Джафаров. Вибиває в аут. Простріл. Шишеня. Помилка, перехоплення Покрова. Маринич праворуч є Бражко. Маринич. Воронков з лівої. Бражко попереч. Не дає себе обіграти Маринич. Бойко. Ліворуч Шишеня. Шишеня вперед. Момент. Не забиває сіверян. Кутовий. Шишеня. Момент. Дудар не забиває. Воронков розганяє атаку Пча. Удар. М'яч іде на кутовий. Кидає на Безпало. Безпалий на Бойка. Півторацький. Півторацький ліворуч. Бойко не забиває. Микола. Мама кидає на Мельника. Мельник на Маринича. Там на дальній Бражко не проходить ця передача. Відповідь сіверян. Безпалий. Безпалий. Віталій Воронков рятує свою команду. Ліворуч. Бойко. Бойко пробиває повз ворота. Не забиває Микола. Уже в другому таймі від Бойка. Пам'ятаємо, що перший був дуже близький до голу. Зараз далі. Тут момент! Сергій Мельник забиває. Маринич на Мельника і рахунок три нуль. Мельник робить рахунок три нуль. Хет-трик. Вже в другому таймі від Бойка. Пам'ятаємо, що перший був дуже близький до голу. Зараз а, Безпалий. Повертає на Бойко. Бойко проти Бражко прокидає. Пробиває Бойко. І відкладений фол зараз команді. Захищалися сіверяни. Маринич з лівої. Афанасів на місці. Афанасів відразу вперед. Штаков. Момент у сіверян. Штаков, Воронков. Так, тепер відповідь гостей. Бойко. Бойко праворуч, Безпалий м'яч в сітці. три один. три один. Сіверяни забивають. Так, тепер відповідь гостей.
Бойко чекає підключення Афанасьєва. Там помиляється, Горда пробиває, і Горда забиває! Ось так. Зараз підключили Сергія Афанасьєва. Помилився Микола Бойко. І під... Бойко чекає підключення Афанасьєва. Джафаров повертає на Маринича. Маринич йде ліворуч, м'яч в сітці. п'ять один стає рахунок. п'ять один стає рахунок. Ну і зараз стосовно, чи не вийшов м'яч. Джафаров повертає на Маринича. Бражко, аут. Пара нокаут Покрова. Мельник пробиває. І м'яч в сітці. шість один стає рахунок. Сергій Мельник забиває шостий гол. шість один. Покров Божий попереду. Бражко, аут. Пара нокаут. Джафаров. Джафаров праворуч, Маринич. Маринич і далі, Мельник! Не забивається мої під... Не можна пропускати більше сіверянам. Ну і зараз Антон Громов з'являється. Удар Горди. Афанасьєв рятує. Афанасьєв кидає на Шешеню. Шешеня, контратака сіверян. Ну на цьому, друзі, поєдинок завершується шість один. Обидві команди е, цей результат зафіксували. шість один. Перемога Покров Божого.